Кримські татари – це народ з тисячолітньою історією. І весь цей час вони йшли пліч-опліч з українцями. Між цими двома народами був як і розбрат, так і союзи. Понині ці два народи разом захищають свою спільну батьківщину – Україну. Попри таку давню спільну історію, українські фільми на тему кримських татар можна перерахувати на пальцях. Але сьогодні я вам розповім лише про один фільм «Додому». І я вас запевняю, після перегляду цієї стрічки ваше уявлення про народ Киримли зміниться назавжди. Спершу я вам розповім про команду фільму. Режисером і першим сценаристом цієї картини виступив Наріман Алієв, для якого цей фільм став першою повнометражною роботою. Роль одного з головних героїв, а саме Мустафи, зіграв один з найкращих українських акторів Ахтем Сейтаблаєв, і зі своєю роллю він впорався відмінно. Але від нього не відстає і Ремзі Білялов, який виконав роль молодшого сина Аліма. Ну а імена решти знімальної команди ви можете зараз бачити в себе на екранах. Історія у цьому фільмі закручується навколо того, що у кримського татарина Мустафи помирає старший син Назім під час виконання бойового завдання в зоні АТО. Батько хоче поховати сина за традиціями свого народу, тому приїжджає з Крима у Київ по тіло свого первістка, і також аби взяти з собою свого молодшого сина Аліма, щоб вдвох поїхати у Крим і поховати Назіма поруч з могилою його матері. Саме під час подорожі в Крим з героями відбуваються події, які допомагають батьку з сином знову порозумітися після довгих років розлуки. І я тут маю відмітити, що стрічка ну взагалі не вражає динамікою подій. Навіть навпаки, цей фільм спокійний, неквапливий. Також в ньому гарно прописаний конфлікт поколінь консервативного Мустафи і прогресивного Аліма. Оператор цього фільму заслуговує на окрему похвалу. Антону Фурсі вдалося дуже точно передати атмосферу цієї історії. Деякі кадри взагалі несуть дуже символічне значення. Наприклад, кадри із середини машини виглядають так, ніби покійний Назім дивиться за своїм батьком і молодшим братом. Або кадр, коли головні герої приїжджають по Коран покійного родича. За рахунок зйомки з рук ви дуже чітко відчуваєте атмосферу тривожності. І таких прикладів у цьому фільмі безліч. Тому переглянути цю стрічку варто щонайменше для естетичного задоволення. Особисто мені цей фільм дуже сильно сподобався, адже я особисто люблю досліджувати кримсько-татарську культуру, так і дивитись такі атмосферні фільми. І в цьому фільмі, ну, поєдналось все, що я люблю.
У підсумку можу сказати, що фільм «Додому» – це по-справжньому геніальне кіно. І в Україні дуже сильно не вистачає саме таких стрічок, як ця. Тому зразу після перегляду цього відео йдіть дивитися цей фільм. Повірте, ваші півтори години не будуть витрачені впусту. І ви по-справжньому кайфанете від такого неймовірного фільму. Ну а зараз я хотів би попросити, якщо не складно, написати в коментарях, чи сподобалося вам відео, що можна змінити, покращити. Це допоможе мені в роботі над наступними відео. Також можете ділитися своїми враженнями від фільму. Ну а на цьому все. До зустрічі!